Хотів би розказати невеличке свідоцтво. Ну, яке свідоцтво? Це не свідоцтво, це жизнь. Можна так сказати, да? Я буквально нещодавно, наверное, може, менше місяця назад, скачав собі одну соцсеть, проти якої я був таким негативним. Ну, всі мої друзі, які мене знають, всі знають, що я проти того, щоб сидіти багато в телефоні, особливо в Тіктоці. Бо в Тікток просто затягує по повній програмі, що ти можеш не виходити звідти. Тобто ці маленькі короткі відео, які просто затягують, ти гортаєш, гортаєш і сну немає. Буквально я його скачав тільки із-за того, що, ну, коротше, я його не скачував дуже довгий час, більше. Оце як скільки TikTok вже готовий, робить, работає? Ну от, а я його скачав буквально тільки місяць назад. Тому, а чого сталося так? Тому що трошки дівчата мені трохи надоїли, то, що вони кажуть, скачуй, скачуй, там можна відео теж просовувати, бо вони дивляться мій YouTube, кажуть, в Ютубі не так набирати будеш перегляди, як в Тіктоці, в Тіктоці всі люди, коротше, туди-сюди, коротше. І я собі думаю, а так сталося, як і з Інстаграмом. Інстаграм я теж не скачував, поїхав у Польщу і теж подивився тенденцію тих чи інших соцсетей, які були на той час. І я зрозумів, Тіктока, мені здається, на той час не було. І я зрозумів, що в Інстаграмі теж дуже багато заливається людей. Тобто сидять не так в Ютубі, як в Інстаграмі, чи в Фейсбуці. Тобто Фейсбук теж чуть на якийсь рівень відійшов. І я теж так само скачав цей Інстаграм, але говорю зараз за Тікток. Одним словом, я все ж таки качаю цей Тікток і, ну, заливаю, звісно, багато людей, які є в Тіктоці, вони замітили, що я за день чи за 2 дня переповнив дуже багато цих, коротше, я залив, мабуть, більше 20, може 30 відео своїх у цю сеть, і всіх практично в кожній ленті багато з моїх друзів появлялося те чи інше відео. Але я не про це, я про те, що ми робимо в тих чи інших соцсетях. Тобто, і я розумію, що багато часу ми проводимо і для Бога практично мало що там робимо користь. І я собі зрозумів, що я його хочу скачати лише для того, щоб там більше просувати не так себе, як Бога. Тобто своє життя, як я живу, як я люблю Бога і все остальне. І це буквально нещодавно я почав навіть виходити в прямі ефіри, тому що в прямий ефір можна вийти лише після того, як ти набереш 1000 переглядів. 1000 переглядів, ой, 1000 людей, які на тебе підписані. 1000 людей на мене дуже швидко підписалися, на жаль, навірно.
І зараз я в'яжу у прямому ефірі, в'яжу на ЗСУ носки і общаюся так з людьми. Коротше, всі, хто заходить в TikTok, не розуміють, що хлопець в'яже носки. Тобто, і це, я міг би просто переглядати фільми, в'яжучи носки, але думаю, чому не поспілкуватися з людьми. І лише просто ради того, щоб поспілкуватися з людьми, я виходжу в прямий ефір для того, щоб розказати, можливо, про своє життя, якщо їх це цікавить. Перше запитання, що ти в'яжеш, де ти навчився в'язати, і, ну, і так далі. І воно так якось розходиться, ці ті чи інші запитання, то есть, і спілкування є. Ну, буквально недавно, 2 дні назад. До речі, я, чесно говоря, я визнаю, що я трошки задрот, тому що я буквально пару раз, ну, не то що залежно, я два рази вже був вів ефірі по 12 годин. Тобто я не спав і о 8 приблизно чи о 9 я почав, і от в 11 ранку я закінчив. Тобто не тому, що мені не було що робити. Просто людей маса приходить, одні уходять, одні приходять, багато запитань, 160 чоловік на ефірі і всі питання, розумієте, всі запитання, запитання. Я не можу просто його закрити, тому що я, ну, хотілося б поспати, але я розумію, що я його ж скачав для того, щоб спілкуватися з людьми. Тому спілкувався так два рази по 2 дні в період через день, але одним словом по 12 годин. І трошки втомлювало, вчора буквально на співанки співаю, біля Наташі сижу і позіхаю, тому що я втомлений був і не спав. Да, тому і багато говорить, багато, ну не, може не багато, але 40% я говорю про церкву, про Бога, бо багато людей заходить до мене на сторінку і вони питають, якого ти віросповідання, чого Христос, земля, 50, і це дуже крутий контент для того, щоб говорити людям про Бога. Це просто це зрив емоцій для того, щоб, ну, можливо, хтось якось тяжко на підйом, щоб говорити для Бога. Тобто сідаєш в машину і не знаєш, як сказати про Бога. А тут ти відкрита книга, тебе самі питають, і ти вже мене спитайте, я буду говорити хоч цілий день, розумієте? А сам якось трошки тяжко мені дати такий, знаєте, поштовх для себе. Тому ті чи інші соцсеті, друзі, нам Бог, можливо не Бог, але якщо ми є в них, то ми маємо нести Христа там найбільше, ніж щось своє. Тому закликаю вас до цього і я думаю, що Бог за це теж спитає. Тому все, так.